Мікс чоловічого одягу від виробників Selected Homme, Only Sons та Jack and Jones на сезон весна-літо. В міксі є шорти, футболки, тепліші сорочки, худі, вітровочки. Бачимо, починаємо з шортів. Шорти від Selected Homme преміальної якості в розмірі ікс ікс ель. Only Sons в розмірі M білого кольору шорти, Jack and Jones в розмірі L. Шорти, ось такі шорти плавальні Jack and Jones розмір L. Jack and Jones шорти розмір M. Бачимо, що кожна модель йде з стопроцентною біркою. Jack and Jones розмір L, ось такі шорти джинсові. Ось такі шорти Only Sons розмір L. Шорти великого розміру L, Jack and Jones Studio. Далі йдуть штани, джинси спортивні, бачимо Slim джинси Selected Homme. Ціна на бірці вісімдесят дев'ять дев'яносто дев'ять євро, розмір тридцять три на тридцять, Selected Homme, преміальна якість. Штани карго від Only Sons в розмірі L. Ось так вони виглядають. Jack and Jones оверсайз джинси тридцять три на тридцять два розмір. Теж карго з кишенями ось тут. Спортивні штани від Jack and Jones Premium в ось такому кольорі L. Та від Jack and Jones спортивні штани в розмірі L. Ось такі. Далі джинси від Only Sons розмір тридцять два на тридцять два. Ось такі джинси. Ще одні від Only Sons. Розмір тридцять два на тридцять два. Ось такі джинси. Сорочки в упаковках від Only Sons, розмір L. Selected Homme, розмір S. Бачимо по бірці сорок дев'ять дев'яносто дев'ять євро, п'ятдесят євро. Сорочки преміальної якості від Selected Homme. Jack and Jones. Ось така сорочка в розмірі L. Jack and Jones Premium, розмір L. Сорочки. Далі худі від Jack and Jones в розмірі L. Ось таке худі. Jack and Jones Premium Studio. Jack and Jones Core сорочка в упаковці. Ось така, розмір L. Світшот Jack and Jones Premium, розмір L. Ось така сорочка від Selected Homme в розмірі ікс ікс ель. Ось така сорочка. Далі два світшоти від Jack and Jones розмір L та від Only Sons розмір L. Далі не в упаковках Only Sons розмір L. Ось такий світшот на блискавку Selected Homme розмір L. Jack and Jones худі розмір L. Jack and Jones Core. Ось такий світшот розмір L. Худі Jack and Jones Original Studio розмір L. Jack and Jones Premium розмір L світшот. Ось така джинсовка від Jack and Jones з рукавами та з капюшоном в розмірі L. Джинсовка Only Sons розмір L. Jack and Jones ось така джинсовка в темному кольорі розміру L. Вітровка Jack and Jones Originals розмір L. Ось така куртка шкіряна Jack and Jones розмір М. На ціннику бачимо п'ятдесят дев'ять дев'яносто дев'ять євро за куртку. Selected Homme ось така сорочка в розмірі L.
Джинсовка в розмірі L. Безрукавки від Only Sons, розмір L та Jack and Jones, розмір L. Також в лот входять футболки від Selected Homme, Only Sons та Jack and Jones, футболки Polo. Ось такі від Selected Homme в розмірі S, майка Only Sons в розмірі L. Ось такі базові футболки від Only Sons, розмір L. Футболки з принтами Only Sons, M. Jack and Jones Original Studio, розмір L. Ось така футболка від Selected Homme, розмір S. Selected Homme, ще одна футболка, розмір M. Ось така футболка від Selected Homme, теж преміальна якість, розмір L. Ось така красива футболка від Selected Homme в розмірі L. Ось така вона є дуже красива. Jack and Jones Original Studio, розмір L. Ось така Jack and Jones L та Selected Homme в розмірі M. І Jack and Jones бачимо з ось таким принтом в розмірі L.